Всім привіт! Ви мене дуже просили зняти відео про утяжку. Тому ось на прикладі цього котика зараз я покажу і розкажу основні принципи утяжки. Це одна з найголовніших частин створення іграшки, завдяки чому ось такий от незрозумілий інопланетянчик перетворюється на іграшку зі своїм особливим виразом обличчя, зі своїм характером. Коли мене попросили зробити відео про утяжку, я спершу не хотіла цього робити, тому що ну, утяжок безліч, залежно від того, що ви хочете бачити. Ось я маю таку іграшку, я можу зробити, заглибити очки ось, ось так, надати ось таку форму. Очки можна заглибити ось так, це буде вже зовсім інша форма. Можна зробити утяжку від цього ока до цього і якби заглибити іграшку ось так. Варіантів є безліч. Також на вираз обличчя іграшки впливає те, де знаходиться точка утяжки, нижній кут ока, посередині, верхній кут ока. Наприклад, якщо буде це верхній кут, нижній кут, то іграшка стягнеться і з боків, і вниз. Якщо тільки знизу, то іграшка стягнеться вниз. За, скільки я вже в'яжу, за три з половиною роки в'язання іграшок я в основному використовую е, один, <laughs> можна так сказати, один вид утяжки. Це коли я очки заглиблюю ось тут знизу, тягну до шийки. Ось так, зараз я це, цей спосіб утяжки я буду вам показувати на відео. Ось. Також інколи накладаю утяжку ось тут, наприклад, там у динозаврика, у е, дракончика, коли мені треба, щоб мордочка, вона, так би мовити, приплюснулась, піднялася до, до верху. Тоді ще зверху накладаю цю утяжку. Е, зараз я вам трішки розкажу основні правила утяжки. Мої, це особисто мої, хтось може з цим згоджуватись, хтось ні. Я просто розкажу те, як роблю я. Отже, перше. Перше, обов'язково, хто ще не придбав, купуйте ось таку довгу голку, довгу металічну голку. Якщо ви робитимете утяжку ось такою пластиковою голкою, по-перше, на великих іграшках довжини голки може не вистачити, незру-, ну, це просто банально незручно. І по-друге, через те, що тут вона така товстенький кінець у неї, то ви не зможете максимально близько до ока вивести цю голку. Тому я от раджу купити ось таку голку. Коли я її купила, утяжки стало робити набагато легше. Далі нитка. Нитка. Я використовую напівбавовняну пряжу YarnArt Jeans п'ятдесят грам сто шістдесят метрів в дві нитки. Хтось робить в дві нитки, хтось робить в одну нитку, хтось робить утяжку поверх утяжки для міцності. Я для себе прийняла, що е, мені зручно, коли це в дві нитки. В одну нитку у мене рветься утяжка, я так сильно утягую, що е, дуже часто ця нитка рветься під час утяжки. Іноді рветься навіть в дві нитки, тому треба обережно. А ще я вам розкажу, покажу, але я так не використовую. Для утяжки інколи використовують ось таку, це, здається, шовкова чи акрилова нитка. Але вона ковзається, коли ви потім зав'язуєте на вузлик, цей вузлик можна, може розв'язатися. Тоді беруть одну нитку напівбавовняну, одну нитку таку, і виходить в дві нитки, воно зав'язується, тоді не розв'язується. Я такою не використовую, я її використовую для нитяного кріплення лапок. Також із варіантів, що я читала, це використовують зубну, зубну нитку. Ось, ну, я також це не використовую, тому що мені, мене задовільняє утяжка пряжею YarnArt Jeans. Так, далі. Далі я вам хочу ще раз сказати, що важливо для утяжки, це ступінь набивки. Я раджу вам не перенабивати голову, от саме голову, тому що потім буде дуже важко зробити утяжку. Просто воно не буде заглиблюватися. Я сама дуже люблю сильно набивати іграшку, намагаюся себе від цього відучити. Просто намагайтеся набивати іграшку, ну, скажімо, трошки краще, ніж середня ступінь набивки. Важко це пояснити словами, це треба відчувати, щоб іграшка була не, не зажорстка і не прям дуже м'якенька. Ще стосовно набивки, хочу вам порадити Коли ви набиваєте мордочку, це характерно для іграшки левчика, коли в нього тут є мордочка, і потім треба поверх мордочки зробити ще утяжку, щоб розділити цю мордочку на дві щічки. На жаль, в мене немає під рукою такої іграшки, я не можу вам показати це на відео, але розкажу на словах. То мордочку варто набивати так, щоб щільна набивка була з краєчку щічки, ось, тобто від центру до боків, а по центру, там, де буде утяжка, то там набивка не дуже щільна, ну, така середня набивка. Далі ще скажу пару слів про колір нитки. Краще, щоб колір нитки, якою ви утягуєте, співпадав з кольором пряжі, з якої, з якої зв'язана іграшка. Ось сіреньке в мене наче співпадає. Щоб, якщо в процесі гри утяжка послабиться і вилізе ось десь тут під очима, щоб воно не кидалося в очі. Але якщо немає, ну не завжди є така можливість, тоді беріть просто білу пряжу. Чому білу пряжу? Тому що, якщо, тому що потім поверх оцієї утяжки я ще дуже часто вишиваю білки очей. І то, тоді, навіть якщо утяжка вона послабиться, то це буде просто виглядати як білок ока. Ось так. І ще одна остання порада. І переходимо до самої утяжки. Отже, якщо ми використовуємо очки трапеції, то їхнє кріплення, воно ось таке щільне, там немає куди залізти е, нитці, нитці утяжки, просто немає як залізти під око. В таких випадках я використовую утяжку тільки нижніх кутів ока. Ось так. Е, якщо у вас, якщо ви використовуєте око, оці звичайні такі чорні пластикові очки на безпечному кріпленні, то, то там нитка, вона може пролізти під саме око, хоч утяжка буде ось так, хоч вона буде поверх ока йти, воно, нитка залазить і ну, тоді легше і можна використовувати абсолютно різні точки, різні утяжки для формування мордочки. Ну, це особисто моя думка, що краще використовувати ось такі утяжки, коли точка утяжки для трапеції йде отак от знизу.
Тому що, ну, можуть бути такі випадки, коли в процесі гри утяжка послабиться, ця нитка тут, отут десь збоку вилізе, і, ну, це буде дуже некрасива і неприємна ситуація. Отже, переходимо до утяжки. Основний тип утяжки, ну, їх, я вже казала, їх безліч, але я вам показую ту основну утяжку, яку використовую я. Е, так, на шиї по центру знаходимо точку. Наша точка один. Заводимо в неї голку і голку виводимо в точці два, точка два – це нижній кут ока. Далі заводимо, тут можна було, трошки я промахнулась, зараз ми переробимо, трошки вище візьмемо на рядочок. Далі заводимо голку в нижній кут цього ока з іншого боку і виводимо в точечці, відступивши від першої точки, один стовпчик на шиї. Ось так. Ось так це виглядає. Далі, далі повертаємось до нашої першої точки, заводимо голку і виводимо її в точці п'ять, це нижній кут іншого ока. Далі заводимо в точку шість нижній кут з іншого боку і виводимо, відступивши від першої точки, один стовпчик. Далі ми тягнемо за ці ниточки. Зараз я відріжу зайву нитку.
Гарненько затягуємо, так, щоб очки виглядали однаково. Ще їх пальчиками туди заглиблюємо. Ось. Далі зав'язуємо на три-чотири вузлика і ховаємо ці кінці всередину іграшки. Ось так іграшка виглядає після утяжки. Це моя основна і улюблена утяжка, і майже всі мої іграшки зв'язані, зроблені з використанням саме такої утяжки. Ось. Навіть коли я в'яжу по чужим майстер-класам, то в них я <laughs> все одно роблю таку утяжку.